Святкування Дня Борисполя розпочалося з вручення подарунків найменшим мешканцям міста. Із самого ранку у міському парку зібралось багато малюків. Дітлахи прийшли випробувати новий дитячий майданчик. Семирічній Маргариті він дуже подобається. Дівчинка прийшла сюди з подругами, мамою і меншим братиком. Вона впевнена, що зможе знайти тут багато нових друзів і добре розважитись. Обіцяє навідуватися щодня.
Можно крутиться, э, кататься на качелях.
Мама дівчинки Олена вважає майданчик чудовим подарунком бориспільським малятам. Одного в парку на всіх не вистачало, а охочих погратися і покрутитися на каруселях завжди буде багато. До того ж, новий майданчик встановлено у дуже зручному місці.
Ви розумієте, дуже часто стояли черги на е, гойдалки. Діти стояли і чекали, коли хтось покатається. І майданчик для великої кількості дітей, яка є в нашому місті, замаленький був. Тепер у них є альтернатива. Якщо там черги, то завжди можна сюди прийти.
Інші мами її повністю підтримують. Вони впевнені, це буде улюблене місце для малюків.
М, Безопасные. И горки такие не очень высокие, качельки хорошие.
Про безпеку дітей при встановленні майданчика справді потурбувались. Дитячі забави обійдуться тут без битих колін, запевняє міський голова Анатолій Федорчук.
От ми довго думали, що зробити тут, чи якесь покриття, чи ще щось. І все-таки вирішили, що воно повинно бути природнє, щоб якщо дитинка якась впаде, то щоб на травичку і не сильно вдарилася. Можливо, вона вимажеться, але зато буде цілі ножки і ручки, да? Правильно.
Окрім гірок, гойдалок і турніків, є на новому дитячому майданчику і своє ноу-хау – перемовна трубка. Справжня, як на кораблях далекого плавання. Щоправда, тут вона об'єднує не корабельні приміщення, а дві протилежні частини дитячого майданчика. Першим її випробував гість з Домодєдова, керівник адміністрації міського округу Дмитро Городецький.
А мы обменялись морскими командами, российскими и украинскими. Э, Действительно замечательная площадка. Э, Нас э, поражает вот та восприимчивость и заряженность на новое, которая характерна для руководства города Борисполя.
Гірки, каруселі, гойдалки і турніки – кожен знайшов собі забавку до смаку, а підсолоджували дитяче свято шоколадними цукерками. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини телеканал Бориспіль.